Військову присягу на вірність українському народові склали курсанти Одеської військової академії. Перше в історії вишу серед першокурсників – майбутні офіцери морської піхоти.
З цього року ми розширили наш спектр підготовки і розпочалася підготовка за новою спеціалізацією, це підготовка для підрозділів морської піхоти. Чому це так зроблено? Зараз наш флот, який вийшов з анексованого Крима, досить час він розширюється, стає на ноги і досить багато підрозділів, які в ньому внов формуються. Тому виникла необхідність підготовки кадрів саме для цього виду Збройних сил.
Командувач ВМС вручив майбутнім морпіхам прапори Військово-морських сил України та морської піхоти.
Це було однозначно моє рішення, тому що зараз в Україні дуже складні часи, і у Збройних силах дуже потрібні спеціалісти. Ось я вирішив піти до армії, щоб зробити свій внесок у обороні України і українського народу.
Курсантів прийшли підтримати рідні та друзі.
Гордость, гордость, конечно, волнение, как сложится, чтоб получилось все хорошо. Конечно, переживаем, переживаем за ребенка. Ну, надеемся, что все будет хорошо.
По завершенні ритуалу першокурсники пройшли урочистим маршем. Попереду в юнаків та дівчат 5 років навчання. Ірина Монастирська, Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.